Вітаю вас в ефірі «Спортивні новини», в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Бокс. 5 березня криворізький середньоваговик Євген Хитров проведе перший захист титулу чемпіона Північної Америки за версією NABF. Він вийде на ринг у Сполучених Штатах Америки проти місцевого боксера Кеннета Макніла. Десятираундовий бій обіцяє бути конкурентним, адже опонент українського лева в професійній кар'єрі зазнав лише однієї поразки. Нагадаємо, свій перший титул Хитров захистив восени. В рідному Кривому Розі він швидко та ефектно нокаутував Джоша Лютерана. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 10 сьогодні розпочався традиційний баскетбольний турнір серед дівчат пам'яті Вадима Гурова. Вперше змагання стали меморіальними. Як проходило відкриття, дізнавайтеся далі. 16-й традиційний турнір з баскетболу серед дівочих збірних команд, який заснував Вадим Гуров, видався дещо мінорним, адже вперше він отримав статус меморіального. Тож і відкриття видалося незвичним, без засновника турніру, але з теплими спогадами про нього.
Трижды избирали мы его все вместе депутатом Верховного Совета, человек, который принимал Конституцию нашей страны и который очень любил наш родной город. И я уверен, что этот турнир будет еще очень долго жить в нашем городе. Во всяком случае, мы его будем все время поддерживать.
Традиції Кубку Гурова незмінні. Впродовж найближчих днів на майданчику десятки гратимуть команди з усіх районів міста, а також колектив закладів профтехосвіти. Як і будь-яка командна гра, баскетбол непередбачуваний, але все ж з фаворитом все було зрозуміло ще до початку. Як і в попередні роки, це Саксаганський район.
Команда Саксаганского района, они уже на протяжении многих лет занимают лидирующие позиции. Ну и в этом году эта команда сильная, с ними работает учитель физкультуры, который работает еще и тренером ДЮСШ номер 8 по баскетболу, поэтому эта команда считается фаворитом. Но я думаю, и Жовтневый район даст им бой. Ну, покажет игры, как оно будет на самом деле.
Перші ігри вже зіграні. Зокрема, баскетболістки Довгинцівського району з мінімальною перевагою здолали збірну закладів профтехосвіти. І хоч емоції у переможців зашкалювали, свої шанси вони оцінюють реалістично.
Тренировки три раза в неделю <laughs> стабильно. Хотим занять хотя бы третье место, потому что есть команды намного сильнее, нежели мы.
Такі напружені баталії триватимуть 4 дні. Наприкінці турніру і стане відомо, чи підтвердить Саксаганський район свій статус фаворита, заволодівши ось цим кубком. В КНУ тривають міжфакультетні змагання в рамках традиційної спартакіади. Після настільного тенісу і шахових батлів прийшла черга масштабних командних баталій. Вчора в яскравому двобої визначились призери і переможці волейбольної складової спартакіади. Подробиці далі.
Традиційна спартакіада Криворізького національного університету розпочалась з перших днів лютого. Тиждень тому в боротьбу вступили студенти-волейболісти. Як кажуть організатори, ігрові види спорту подобаються всім без винятку і збирають найбільшу кількість студентів вишу.
В волейболе у нас участвуют 9 команд, 9 факультетов. В каждой команде 12 человек заявлено. То есть это 100 человек, чуть больше, плюс зрители всегда у нас есть. Ну, реально им нравится и популярный вид спорта.
За кожну команду грають як хлопці, так і дівчата. Багато учасників вже професіонали, що зарекомендували себе як волейболісти міського і регіонального рівнів. Вони складають кістяк факультетських команд, що заявили про себе і поза рамками спартакіади.
На чемпионате города играет три сборных команды девушек. 24 у меня тренируются. Играет мужская сборная команда. Ну, молодые составы, вот два молодых совсем состава у нас. Тоже они участвуют и в этих соревнованиях.
Вчора в запеклих, як на непрофесіоналів змаганнях, визначились лідери з командної спортивної дисципліни.
У горного факультета довольно сильная команда волейбольная. Просто не получилось у нас выиграть в этот раз первое место. В прошлом году у нас было второе. Ну ничего, будем стараться, будем прилаживать все усилия для победы в следующем году.
Приятно очень сильно, мы старались, игры были тяжелые. Особенно первая против металлургов и вторая против электриков. У нас команда все тренированные, все волейболисты, сложных моментов таких не было. Ну, бывает, там сыпались от того, что перегорели, возможно. Возможно, уже победили заранее.
Бронзові гірники та срібні електротехніки отримали грамоти, переможці з механіко-машинобудівного факультету – кубок від профкому. Попереду ще баскетбольні, мініфутбольні та легкоатлетичні міжфакультетні баталії. І лише під кінець квітня визначиться абсолютний переможець цьогорічної університетської спартакіади. Тож боротьба за лідерство триває.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Прощаюся ненадовго. Щасти.